Привіт! Малесенька вправа для всіх бажаючих. Ви завжди можете таку вправу виконати, наприклад, перед тим, як сідати за якусь серйозну роботу. Тобто для перевірки, що ви налаштовані і сила вашого наміру працює. Зробимо дві швиденькі демонстрації. Перша, беремо, малюємо на папері ось таке роздоріжжя. Перший етап. Беремо, ставимо наш маятничок і нічого не робимо, ніякого наміру, нічого. Так, він собі шукає, налаштовується і не знає, що йому робити. Дві секунди побудьте в цьому моменті. Далі ми будемо робити наш намір. Стоп. Стоп, зупинись, стоп. Вертикально, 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 вертикальна дорожка, вертикальна. Поїхало. І почекайте, щоб він трошки набирав сили руху. Далі стоп, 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 стоп. Горизонтально, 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 горизонтально. Поїхав. І почекайте, щоб він розкачався. Стоп, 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 стоп. Дякую. Тобто ви бачите, що коли ви ніякого наміру не маєте, в даному випадку маятник не знає, що йому робити. Він просто налаштовується, а куди йти не знає. Коли ви вже даєте намір, то він рухається туди, куди ви йому сказали. Тепер малюємо спіраль. Ставимо маятник посередині і даємо йому можливість налаштуватися, щоб він подивився, куди, що і як рухається, і дивіться собі, що він робить. Тобто у вас зараз немає ніякого ні питання, ні наміру, нічого. Так? Він просто, коли ви нічого йому не даєте в роботу, Показує те, що він бачить, те, що він відчуває. Тобто, якщо ви, наприклад, прийшли до дерева, чи до камінчика, чи до церкви, встали, витягли свій маятник, і він крутиться. І ви розумієте, що ви стоїте у вортексі. І навіть можете подивитися, в яку сторону він крутиться. Так, просто без вашого наміру маятник сам по собі буде крутитися. А тепер давайте спробуємо щось зробити з наміром. Стоп. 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 Зупинись. Стоп. Стоп. Крутися в протилежну сторону. Крутися в протилежну сторону. Крутися в протилежну сторону. Крутися в протилежну сторону. Крутися в протилежну сторону, в протилежну, в протилежну сторону, в протилежну, в протилежну, в протилежну сторону. Крутися в протилежну сторону. Крутися в протилежну сторону. Є, пішло. Дуже гарно пішло. І чекаєте, щоб він розкрутився. Дякую. Стоп, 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 стоп. Стоп, зупинись. Стоп. Стоп. Зупинись. Стоп. Є. Дякую. Тобто робимо висновок, що маятник, якщо він не має ніякої роботи, яку ви йому даєте, він просто показує те, що є. Так? Якщо ви йому даєте запит на щось, щось зробити чи щось знайти, змінити, трансформувати, нейтралізувати будь-що, очистити, так? Чи зарядити і таке інше, він робить те, що ви просите. Це робота з нашим наміром. І маятник лише індикатор, що те, що ви попросили, те, на що ви спрямовуєте вашу увагу, ту установку, яку ви даєте, той намір, який ви проголошуєте, він дійсно відбувається. І маятник вам просто показує, що робота йде. А, можете такі вправи робити досить часто, вони нам допомагають, по-перше, подивитися, чи ми дійсно гарно налаштовані, чи працює наш намір. Це така е, хвилинна перевірка нашого налаштування. Ось так. Дякую, сподіваюся, що вам було цікаво.